Розділ дев'ятнадцятий. Подальші події відбувались у той час, коли ще не було в Ізраїлі царя. На краю Єфремового нагір'я жив один чоловік, левіт, котрий взяв собі наложницею жінку з юдейського Вифлеєма. Ця наложниця перестала його кохати і, залишивши його, повернулась у дім свого батька до Вифлеєма юдейського. Там вона перебувала впродовж чотирьох місяців. Але її чоловік зібрався і, взявши з собою слугу та пару ослів, пішов за нею, аби знову прихилити її серце до себе і повернути назад. Коли вона ввела його у свій дім, свого батька, то батько молодиці, побачивши його, з радістю пішов йому назустріч. Його тесть, батько молодиці, умовив його затриматись. І той левіт провів з ним три дні. Вони їли, пили та ночували в нього. Так сталося, що коли на четвертий день вони вранці встали, і левіт піднявся, аби вирушити, то батько молодиці сказав своєму зятю: «Спочатку підкріпись шматком хліба, а тоді вже підете». Тож вони посідали й обидва разом їли та пили. Батько молодиці сказав чоловікові: «Залишись ще на ніч, і нехай натішиться твоє серце». Проте той чоловік піднявся, щоб іти, але його тесть наполягав, аби залишився, тому він заночував знову. Рано вранці п'ятого дня він встав, щоб вирушити, але батько молодиці знову сказав: «Підкріпися хлібом». Так вони зволікали, аж поки день не почав схилятися на вечір. Вони знову сіли їсти. Нарешті левіт разом зі своєю наложницею і своїм слугою зібрались у дорогу, тоді як його тесть, батько молодиці, знову вмовляв його: «Ось день уже схиляється до вечора, залишайся ще на одну ніч. Як бачиш, день закінчується, переночуй тут, ще порадіємо разом, а тоді якомога раніше завтра встанете і вирушите у вашу подорож до вашого дому». Але левіт вже не захотів ночувати, він піднявся і пішов. Рухаючись незабаром, він опинився неподалік Євуса, тобто Єрусалима. З ним була його наложниця та пара навантажених ослів. І коли вони вже були біля Євуса, то день майже скінчився, тому слуга сказав своєму господареві: «Ходімо, завітаємо до міста євусейців і переночуємо в ньому». Але його господар йому відповів: «Не будемо повертати до міста чужинців, які не є ізраїльтянами, а підемо до Гіви». Далі він сказав до свого слуги: «Спробуємо дійти до якогось з найближчих міст, заночуємо в Гіві або в Рамі». Тож вони пішли далі, і коли сонце вже заходило, вони були неподалік Гіви Веніямінової. Вони повернули, аби війти і заночувати в Гіві. Прибувши туди, вони зупинились на площі міста, оскільки не знайшлось людини, яка би їх прийняла в свій дім на ночівлю.
Але пізно ввечері якраз повертався зі своєї праці на полі похилого віку чоловік. Хоч цей муж походив з Єфремового нагір'я, проте мешкав він у Гіві, де місцевими мешканцями були веніямінці. Піднявши свої очі, чоловік побачив на площі міста подорожніх, і цей похилого віку чоловік запитав: «Звідкиля мандруєте і куди направляєтесь?» Левіт відповів йому: «Ми подорожуємо з Вифлеєма Юдейського, а йдемо на край Єфремового нагір'я. Адже я сам звідти, а ходив до Вифлеєма Юдейського, тепер же повертаюсь до Господнього дому, але жодна людина не запросила мене на нічліг. Хоч у нас твоїх слуг є солома і корм для ослів, маю також хліб і вино для себе, як і для твоєї слугині та для свого слуги, що з твоїми слугами, ми не потребуємо нічого». Але цей літній чоловік сказав: «Мир тобі, у мене є все, в чому будете мати потребу, лише не ночуйте на площі». Він привів його до свого дому і нагодував ослів. Помивши свої ноги, вони їли та пили. Але щойно вони насолодились гостинністю, як декотрі мешканці міста, чоловіки-негідники, оточили дім і почали грюкати у двері, обзиваючи сивочолого чоловіка, господаря дому, і вимагаючи: «Виведи чоловіка, котрий перебуває у твоєму домі, аби ми могли з ним злягтися». Та цей чоловік, господар дому, вийшовши до них, сказав їм: «Ні, мої брати, не робіть такого злочину, адже цей чоловік зайшов у мій дім, не чиніть з ним такої гидоти. Ось моя дочка дівиця, а також його наложниця, я виведу їх, тож чиніть над ними наругу, як захочеться, лише з цим чоловіком не робіть такого безумства». Але ці люди не хотіли й слухати його. Тоді Левіт вхопив свою наложницю і вивів її до них у двір. Вони ж ґвалтували її та глумилися над нею цілу ніч до самого ранку. Відпустили її лише на світанку. У досвіта прийшла та жінка до господи чоловіка, де був її господар, впала під дверима й лежала, поки не розвиднілося. Вранці її господар встав, відкрив двері дому і вийшов, аби продовжити свою подорож. І от жінка, його наложниця, лежить під дверима дому з простягнутими до порогу руками. Він сказав до неї: «Вставай, підемо». Але жодної відповіді не почув. Левіт поклав її мертве тіло на осла і вирушив до своєї місцевості. Дійшовши до свого дому, він вхопив ножа, взяв свою наложницю, розчленував її по суглобах на дванадцять частин та розіслав їх у всі околиці Ізраїлю. Отже, кожен, хто це бачив, говорив: чогось подібного досі в Ізраїлі ще не бачили з того часу, як ізраїльські нащадки вийшли з єгипетського краю і до цього дня. Тому подумайте, порадьтеся і скажіть, що маємо робити.